Виконуємо номер чотири крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дії і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Знаменники наших дробів одночленні. Коефіцієнти одиниця. Тому найпростішим спільним знаменником дробів є одночлен, коефіцієнт якого одиниця, і кожна змінна має входити з найбільшим із показників степеня, з яким вона входить до знаменників. У нас один, один, один. Тому найпростіший спільний знаменник буде добуток А, Б, С. А, Б, С і А, Б, С. Знаходимо додаткові множники. Було стало, було А, стало А, Б, С, збільшили в Б, С разів. Було стало, було Б, стало А, Б, С, збільшили у А С разів. Було С, стало А, Б, С, збільшили у А, Б разів. Знаходимо нові чисельники. Це буде Б С, додати А С, додати А Б. Тепер наші дроби мають спільний знаменник, можемо виконувати додавання. Чисельнику буде Б С, додати А С, додати А Б. Завдання друге. Знов коефіцієнти у наших одночленів одиниці, тому найпростішим знаменником спільним буде одночлен, коефіцієнт якого одиниця, і кожна зміна входить з найбільшим показником С у кубі. один С у кубі або просто С у кубі. Знаходимо додаткові множники. Було С у кубі і стало С у кубі один. Було С в квадраті, стало С у кубі. При множенні двох степенів з однаковими основами показники степенів додають. Тому нам треба помножити на С. Було С, стало С у кубі, потрібно помножити на С у квадраті. Знаходимо нові чисельники. один на один це буде один, С на два це два С, і С в квадраті на три – три С квадрат. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписали знаменник, виконуємо віднімання і додавання. один відняти два С, додати три С квадрат. Отримали дріб, чисельник якого один відняти два С додати три С квадрат, знаменник С у кубі. Переходимо до третього завдання.
У третьому завданні також у знаменнику одночлени, тому найпростішим спільним знаменником є буде одночлен. Коефіцієнт один, і кожна зміна входить з найбільшим показником. У нас одиниці, тому буде x, y, z. X, y, z і x, y, z. Знаходимо додаткові множники. Було x, y, стало x, y, z. Збільшуємо z разів. Було y z, стало x, y, z, збільшуємо в x разів. Було x z, стало x, y, z, збільшуємо у y разів. Ну і тепер знаходимо нові знаменники z, x і y. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписали знаменник, віднімаємо і додаємо чисельнику z відняти x, додати y. Отримали дріб, чисельник якого z відняти x, додати y, знаменник добуток x, y і z. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні в нас також знаменник одночлени, тому у найпростішого спільного знаменника також буде одно, найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. І кожна зміна входить з показником один, тому буде добуток А Б С. Знаходимо додаткові множники. Було А Б, стало А Б С, домножимо, помножимо на С. Було Б С, стало А Б С, помножимо на А. Було А С, стало А Б С, помножимо на Б. Знаходимо нові чисельники. С множимо на суму А і Б, це перший дріб. А множимо на суму Б і С, це другий дріб. І Б множимо на суму А і С, це третій дріб. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Можемо виконувати дії додавання і віднімання. С помножити на суму А і Б, відняти А помножити на суму Б і С, і додати Б помножити на суму А і С. Виконуємо множення в чисельнику, знаменник переписали. Маємо А С, додати Б С, відняти А Б, відняти А С, додати А Б, А Б і додати Б С. Зводимо подібні доданки в чисельнику.
А С мінус А С взаємознищуються, а мінус АБ і АБ взаємознищуються. Б С додати Б С, це буде два Б С. І тепер у нас добуток в чисельнику і добуток в знаменнику можемо скоротити на Б, на спільний множник і на С. Отримаємо чисельнику два, в знаменнику А. Номер чотири крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка десять з підручника Математика вісім виконано.